Цей клубочок лежить, поїв трішки вершки, а гарбузу корінці лишив, так говорять. Ну, поділився своєю їжею сірий. І ось о. Прийшов на вікно, а той шустрий теж прийшов їсти. Голодні котики. О, і Фенді десь там біжить. Так, сьогодні мінус три зранку пише. І що ти? Ой, Боже, чого ти? О! Чого? Отак сердюсь я. Отак я сердюсь. Ой.
На дворі вроді тихо, і я взяла ось оплівку. Вроді вона така не, не порвана, старенька, але дебеленька. Я хочу парничок накрити. Ну, вроді не холодно, можна попрацювати. Головне, що тихо, такий чуть-чуть ледь вітерець. <laughs> Хочу поговорити трішки. Пише одна е, глядачка. Немає нічого нового, тільки Наталя та ви. Ну, здається, ще щось. Ну, що нема що дивитись. Ну, я ж вас не заставляю. Ну, а що ви хочете від мене побачити? Ось мій город. Я працюю, я його знімаю. Вчора е, тут прибирала, теж знімала. Пішла на допомогу Наталії, теж знімала. Ну, ось у Наталія. Ну, чому? Приїжджає Люся, моя однокласниця, Валюша, сусідка, теж знімаю, іноді Ліля приходить. Ну, ми живемо на пенсії, ми живем, живемо на околиці міста. Часто до центру міста ми не їздимо. А що ви хочете побачити? Життя, як воно є, у когось плантації, фермери те показують, як працюють. Я показую те, що в мене є. Було інше життя, показувала тоді таке життя. Зараз ось таке. Ну, що я вам ще буду показувати? Я знімаю, я цим живу, бо якби я не знімала, в мене б, мабуть, уже криша давно поїхала, як оце таке сталося одне за одним. Тому я ось так, я знімаю, я показую, я щось говорю, і, і, і хтось дивиться, ну ось так. Ну, якщо вам не подобається, нема нічого нового. А що нового?
Ну, що нового? Я, ну, не розуміла запитання і, і ком, навіть не запитання, а коментар це був. Я його не зрозуміла. Що нового треба показати? Я й так показую. О, Фенді вийшла. Ти не змерзнеш? Та вроді на дворі нічого. Як борщі варити, я раніше показувала, там у мене дуже багато відео, як пиріжки пекти теж. Ну, зараз ось так. Зараз і не хочеться нічого готувати. Так іноді. Тому я зараз піду і попрацюю. Ну, оце, знаєте, зараз ви будете писати, не звертайте уваги. Та я не звертаю вже. Я вже звикла і не видаляю такі коментарі, як раніше я видаляла. Хай будуть. Ну, це не такий поганий коментар, ну просто що людині треба ще показати, я не знаю. Ну, знаєте, як мені не подобається щось, або я часто заходжу, ой, не буду його називати, ну, всі, хто в Україні, знають, і дивлюсь його, його маму, теж там одне й те ж, одне й те ж. Ну, я дивлюся, мені його е, відео заспокоює душу. Хоч як він там, коли матюкається, коли на маму кричить, але я дивлюся, я не пишу, ніколи не пишу коментар, але я дивлюся. Ну, мені якось легше жити. Ну, ось бачите, в нього є мама, у мами є син, того, що в мене вже нема. Ну, добре, це я вже заїхала в дебрі, не хочу про це. Добре, я пішла працювати. Ну, це мій парничок, який я хочу закрити плівкою. Плівку принесла і все хотіла е, степлером е, будів, будівничим оцим, а там немає скоб. Ну і тому я щось буду зараз придумувати, не знаю що, але закрию. Може, такі речки тоненькі, щоб вони мені тут і не зашкодили. І що я ще хочу сказати, потім я оцю частинку приберу. Але в мене тут лишилося п'ять процентів зарядки, тому я буду працювати, а потім покажу результат. Оце попиляю, порубаю оцю абрикосу, що я спиляла. Тут приберу, бачите вже, які в мене тут. Це нарциси ростуть. Приберу камінці. Ну і ось так, поки тихо можна працювати. У нас тут трішки шумно. Ой, в мене гілочка ось одна лишилася. Ну, оце так я зробила.
Ну, я так і планувала, що якщо вітер, щоб оце захищало. І так оце відкривається, бачите? Ну, це тут отакі реєчки і гвіздочками прибила. Якщо на провітрювання, зараз покажу, є у мене отака. І оце я ой, зараз отак буду ставити. І так можна. І це я цим займалася. Що ще я робила? Я тут зробила чистоту тільки отут до бордюрчика, до газової е, труби. І посадила, у мене була туйка, я її під бутилку посадила тут. От, е, пролила гарячою водою і думаю, що вона тут приживеться, бо я вже думала, думала, що тут посадить таке. Вона до двох метрів росте, оця туя. Я забула, корейська, здається. От, от і що в мене там перед хатою дві ростуть. І я так вирішила, що вона якраз тут і буде. Ну, ось як в мене там за скільки це, за вісім років вона на, на півтора метра виросла. Вони високі не ростуть, і думаю, ну, нехай отут буде. Ось, бачите, вже які нарциси повилазили тут величенькі. Хотіла я ще оцю забрати, тут у мене вона в листочках, ну, може, після обіду, під вечір, викопати від ціля хризантему цю.